Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, чи стане іноземцям простіше отримати український паспорт. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нову службу, яка має супроводжувати військових і їхні родини, та що там із відбором суддів до Вищого антикорупційного суду. На День незалежності президент підписав закон, який спростить життя іноземцям, що воюють на нашому боці. Ми згадували про це рішення ще коли воно було на етапі першого читання, а сьогодні пройдемося вже ухваленим законом, бо в процесі нардепи його трошки змінювали. Перш за все, давай поговоримо, чи поставили крапку з тим, як громадянство можуть отримати білоруси і росіяни, які воюють за Україну і хотіли би отримати наш паспорт. Тому що раніше, я нагадаю, для цього треба було поїхати в посольство своєї держави і там відмовитись від власного громадянства, що було, по-перше, не дуже безпечно для них, а по-друге, проблематично, якщо, наприклад, йдеться про посольство Росії, яке не працює з двадцять другого року в Україні.
Так, це дійсно така гостра тема. Більш того, я скажу, що в мене був ефір на радіо українському, і де я розповідала про множинне громадянство. І ось на ефірі там є така опція, що інколи наші слухачі можуть там задати запитання прямо в прямому ефірі. І ведуча озвучує. І ось рекордна кількість запитань було саме за росіян і білорусів, які воюють за Україну і хочуть отримати наше громадянство, але ніяк не виходить. І тоді закон про множинне громадянство, він тільки був зареєстрований, і якби я не могла надати чіткої відповіді, щось конкретно сказати. І це, знаєш, була така, ну, на той час, це дві неділі тому, розмита історія. Сьогодні я можу вже сказати, що ось цей підписаний на День Незалежності закон, він спростить життя іноземцям, які хочуть стати громадянами України, воюють на нашому боці та допомагають нам у боротьбі з агресором.
Я тут зразу скажу, що йдеться не про множинне громадянство, якщо хтось міг так подумати з контексту розмови, тут йдеться про просто отримання громадянства України з відмовою від свого громадянства.
Так, це просто я зайшла здаля з <laughs> законопроекту про множинне громадянство через те, що я хотіла підкреслити важливість, що от саме це зараз нагально є потреба в суспільстві вирішити це запитання. Отже, ми знаємо, що сьогодні Україна в, м'яко кажучи, напружених дипломатичних стосунках, а з деякими країнами навіть розірвані дипломатичні стосунки. І от що робити громадянам, наприклад, Росії, які хочуть отримати наше громадянство, українське, відмовившись від російського, але не можуть поїхати в посольство, наприклад, Росії в Польщі, чи, ну, відповідно, в саму Росію, звісно, вони не зможуть поїхати, щоб припинити громадянство країни-агресора.
Отже, сьогодні вони зможуть отримати українське громадянство за спрощеною процедурою. Для цього достатньо буде подати документ від свого попереднього громадянства. Це е, така декларація, тобто ти е, декларативно висуваєш намір і якби все. Тобто тобі не треба папірця, який е, говорить, що в тебе розірвані громадянські відносини із Росією, наприклад. Така досить проста процедура.
А що зміниться з правом на проживання для іноземців, які воюють?
Отже, якщо один із подружжя був військовим або правоохоронцем і, на жаль, загинув на війні, інший з подружжя може іммігрувати до України поза квотою під час воєнного стану і ще шість місяців по завершенню воєнного стану. Також ще одна така цікава новація – це військовий квиток, який виданий іноземцю або особі без громадянства, яка служить в силах оборони України, вважатиметься документом, що підтверджує право на проживання в Україні. Тобто оцей дозвіл на проживання уже якби не обов'язковий, якщо ти воюєш в лавах Збройних сил України і маєш військовий квиток.
А от як бути з волонтерами? Бо я чула і від волонтерів, що тяжко буває отримати посвідку на проживання, і людина хотіла би ще лишатись і допомагати Україні, але не завжди є така можливість.
Іноземці або особи без громадянства, які служили в силах оборони або допомагали їм, тобто це волонтери. Не менше ніж шість місяців зможуть отримати посвідку на постійне проживання. Для цього їм потрібно звернутися до Міністерства оборони або Міністерства внутрішніх справ, які, в свою чергу, мають підтвердити факт допомоги війську. Тоді ось ця посвідка на постійне проживання отримається автоматично і, скажімо так, по спрощеній процедурі за наявності документу.